Привіт від TUNING BAZA! Сьогодні ми представляємо два унікальних автомобільних обвіси, які можуть змінити вашу B M W до невпізнання. Вони перед вами – обвіси в стилі M три G вісімдесят та M чотири G вісімдесят два для звичайних версій третьої і четвертої серії B M W у кузовах G двадцять і G двадцять два. Обидва обвіси мають однакову комплектацію та виконані з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність. До комплекту входять передній бампер, на нього встановлюється решітка радіатора з місцем під дистронік, бічні решітки з отворами для охолодження гальм, кріплення парктроників, подіум номерного знаку, абсорбер бамперу, а також рамки та кріплення, які необхідні під час інсталяції. Дивимось далі комплектацію обвісу. Задній бампер, на який встановлюється чорний глянцевий дифузор під роздвоєний вихлоп на чотири труби. Але найцікавіше те, що сам глушник і роздвоєні насадки йде також у комплекті. Також всі необхідні кріплення, тепловий захист, хомути і так далі. Це все у сукупності надає вашому автомобілю стильний і завершений вигляд. Але якщо раптом вас зацікавив тільки передній бампер, ви також можете придбати його окремо, у випадку, якщо вам потрібно оновити тільки цю частину автомобіля. Висока якість цих обвісів гарантує, що ваш автомобіль не тільки виглядатиме вражаюче, а й безумовно не буде схожим на звичайну G двадцять і G двадцять два. Обидва варіанти у наявності та готові до повного перевтілення вашої B M W. Також нагадую, що ми робимо це все під ключ. Деталі ви можете дізнатись у нашого менеджера у Дірект. Дякуємо, що подивились до кінця. Незабаром повернемось з іншими ексклюзивними новинками. До зустрічі!